Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні в нас багато інформації, тож перед переглядом попрошу вас поставити лайк та підписатися, а ми розпочинаємо. Вчора грали Михайло Мудрик, Маліновський і Русин. Почнемо з Мудрика, він не вийшов на поле у матчі з Фулхемом. Челсі перемогли з рахунком один нуль. Мудрика чомусь так і не випустили на поле, причини немає, травми в нього немає, тож це загадка. Руслан Маліновський вийшов з перших хвилин за Дженоа. Вони зіграли з Торіно нуль нуль. Руслан Маліновський отримав оцінку сім і два, отримав жовту картку, результативними діями не відзначився. Назарій Русин залишився у запасі на матч Сандерленда проти Іпсвіч Тауна на виїзді. Іпсвіч переміг Сандерленд з рахунком два один. Назарій Русин вийшов на вісімдесят четвертій хвилині, отримав оцінку шість і п'ять, результативними діями не відзначився. Також я вчора анонсував матч Ньюкасл-Манчестер Сіті, і він виявився доволі цікавим. У першому таймі було забито три м'ячі одразу, Ньюкасл вийшов вперед, але після заміни Де Брюйне все стало на свої місця. Вони змогли перемогти з рахунком три два, і Кевін Де Брюйне зробив гол плюс пас після виходу на заміну. Сьогодні у нас грають Довбик, Миколенко, Яремчук, Трубін та Лунін. Розпочнемо з Довбика. Сьогодні Жирона на виїзді грає проти Альмерії о п'ятнадцятій нуль нуль, і стартовий склад вже є в нашому телеграм-каналі, посилання в описі під відео або в шапці профілю, заходьте, дивіться. Евертон Астон Вілла шістнадцята нуль нуль і Віталій Миколенко, я думаю, вийде в стартовому складі, сумнівів в цьому немає. Іспанія, Ла Ліга, Кадіс Валенсія, сімнадцята п'ятнадцять і Роман Яремчук, ми надіємося, що буде більше грати, йому вже дають чуть-чуть більше часу, тому є надія, можливо, навіть з перших хвилин вийти у нього. В минулому матчі, здається, він не виходив в основі. Далі у нас Анатолій Трубін зіграє в себе вдома проти Ріу Аве о двадцятій нуль нуль. Про Толіка говорити багато не треба, він основний голкіпер своєї команди, тащить Бенфіку, рятує. Буває трошки, звісно, сумнівні моменти, але їх дуже мало, тому Трубін тримає рівень і це дуже здорово. Іспанія, Суперкубок, двадцять перша нуль нуль і Андрій Лунін, схоже, що залишиться в запасі. У минулому відео я розказував, що Андрій буде основним голкіпером своєї команди у Ла Лізі та Лізі Чемпіонів, а Суперкубок і Кубок віддадуть Кепі. Тому чекаємо Кепу в воротах, а Луніна вже чекатимемо у інших матчах. Реал Барселона — це завжди цікаво, але перший тайм я, мабуть, пропущу, буду дивитись за Трубіним. Ось такі в нас матчі на сьогодні. Нагадую, що в телеграм-каналі ви можете отримати інформацію про стартові склади перед матчами, які я, я анонсую. Також там багато цікавої інформації про українських футболістів за кордоном та трансферів. Тому запрошую вас туди, а також прошу вас поставити лайк та підписатися на цей канал на Ютубі. І все буде добре, гарного перегляду футболу. Дякую.